Сьогодні знаменний день, день, з одного боку, трагічних подій, тому що мільйони загинули, а з іншого боку, була спільна перемога над фашизмом. І сталося так, що шістдесят дев'ять років тому ми разом з Росією воювали проти фашизму і перемогли. А зараз Росія почала воювати проти України. Історія повторюється. Повторюється в іншій формі. Росія повинна зупинитись, перестати підтримувати терористів, які вбивають мирних громадян в Україні і проти яких розпочата антитерористична операція. Україна готова і проводить загальнонаціональний діалог. І круглий стіл, який запланований на наступний тиждень на середу, є ще одним свідченням того, що країні потрібна єдність, країні потрібен діалог і країні потрібен мир. І цей мир буде тоді, коли терористи не будуть підігріватися Росією, яка шістдесят дев'ять років тому стояла з нами пліч-опліч. А зараз з нами пліч-опліч стоїть Німеччина, Великобританія і Сполучені Штати Америки. Дякую.